Для перегляду опублікованих геопросторових даних на національному геопорталі НІГД ви можете скористатись меню «Набори геоданих» та перейти на запропоновані розділи. Або скористатись головною сторінкою і перейти у розділ «Каталог геоданих». Для зручного пошуку геопросторових даних ви можете використовувати фільтри, які знаходяться ліворуч, або рядок пошуку, який буде здійснюватись за заголовком геопросторових даних. Для перегляду детальних метаданих набору вам необхідно перейти за кнопкою «Детальніше» і переглянути інформацію за такими розділами: доступ та використання даних, завантаження та поширення даних, походження метаданих та додаткові метадані про цей набір. Також ви можете перейти на детальну сторінку держателя або виробника метаданих, де публікується детальна інформація про суб'єкта НІГД та набори, за які він відповідає або є виробником.